Продовжуючи тему топології, давайте додамо ще деталей і продовжимо змінювати саме наш меш. Так, щоб давайте одразу виправити цей момент. Я його продублюю. Ось таким чином. І трошки розберемося. Да? На цьому прикладі ми зможемо зрозуміти, або <laughs> я зможу вам показати, як з такими моментами працювати. Ну, по-перше, що я зрозумів, що нам трошки більше вершин потрібно, а саме 12. І для цього, знову ж таки, ми можемо додати такий самий сюди меш. І так само, як ми його минулого разу спозиціонували. Єдине, що зараз ми, наприклад, можемо його спозиціонувати трошки інакше. Або давайте краще попрактикуємося, да, з тим, як ми це робили минулого разу. Тож, перш за все, нам потрібно, да, цей момент прибрати. Да? Тож, давайте, мабуть, зробимо ось таким чином. Тож, так, заповнимо його. І просто поз'єднуємо зараз через J все це. Так. Ось таким чином. Тож, після цього можемо трошки змістити вниз. Дивіться, якщо ви рухаєте щось в площині якоїсь, ну, як зараз, в фронтальній проекції, то якщо ви рухаєте її в площині, то не потрібно хвилюватися за те, що там щось піде не так, особливо якщо у вас рівно виставлена зараз геометрія. Якщо ми подивимося, вона чітко по вертикалі. Тож я її можу рухати, як ви зрозуміли, або по ребру все ще, або просто рухати вниз по Z, за Z-віссю. Ось таким чином. І так само зробимо тут, щоб трошки вирівняти, бо є певні, мені здається, негаразди з цим. Да? І як ми бачимо, тут теж треба буде підсунути трошки. Да. Давайте оберемо ось ці вершини. Чудово. Зробимо Scale Z0 і трошки їх спустимо донизу. Ось таким чином. Добре, те ж саме, да, можна зробити тут. Знов, я не рухаю по ребру, тому що я знаю, що рухаючи в площині, вони не змістяться так, як мені не потрібно. Ну, грубо кажучи, щось типу того. І давайте заберемо всі зайві ребра, які ми маємо. Так, X-Dissolve Edges. Я по одному забираю, бо воно так коректніше видаляє, насправді, це все. Ось таким чином. Тобто зайве все прибираємо. І знов, <clears throat> як я перевірив те, що мені не вистачає полігонів, тобто сегментів для цього, щоб будувати circle форми, так, форми кола. Тож через Inset ми можемо подивитися, скільки тут можна вбудувати вершин, і якщо порахуємо, так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 вершин. Тож нам потрібно коло з 12 вершинами. Знову, щоб це спростити, давайте так, от таким чином. І тепер сюди додамо це коло, так, яке нам потрібно з кількістю сегментів, як ми зрозуміли, 12. Так. Зменшуємо його приблизно до такого розміру. Обертаємо по X на 90 градусів. Ну, як ми бачимо, трошки ще його можна зменшити, мабуть, близько того. І обов'язково обернути от, приблизно таким чином. Ось. Після цього, звісно, ми можемо або видалити це все, да, тому що воно прямо в цьому місці стоїть, і поз'єднувати. Ну, мабуть, легше все-таки буде, ну, прибрати ці вершини всередині, бо вони нам не потрібні, і там буде отвір. Після цього просто починаємо поєднувати до останньої, ну, ось таким чином, щоб не змінювати форму нашого кола. Так, мабуть, буде легше за все. Знову ж таки, в процесі створення ви завжди знаходите якісь нові способи, тому і варто практикуватися і робити помилки. Тобто не бійтесь робити помилки, інакше дуже важко іноді навчитися. Знову ж таки, можна на своїх, можна на чужих, але власний досвід тільки, мабуть, на своїх помилках має таку силу, яку потім дуже важко чимось змінити. Заповнюю. Так. І тепер ми маємо набагато краще коло виглядає яке. Так, я б хотів ще трошки посунути сюди це місце і його ось таким чином зробити трошки гострішим. Насправді так само можна зробити і тут. Ось так. І так як ми змінили топологію, так ви бачите, то ми тепер можемо мати доступ і до цих сегментів. Так. Ось таким чином. Ну, давайте трошки я от тепер по ребру рухаю вже, тому що діагональне зміщення трошки, да, дається в знаки. І так мені набагато більш подобається. Знову ж таки, спростити нам це все. Ми могли б його віддзеркалити, але тоді ми втратимо деталі різні на різних боках. Кажучи віддзеркалити, я маю на увазі, що ми могли б зробити так, видалити половину і віддзеркалити її сюди.
Але, як я вже сказав, це призведе до того, що втрата буде цього всього, що ми зробили, з іншого боку, буде просто віддзеркалення цього всього. Ми можемо окремо сегмент від'єднати і зробити mirror, тому що в нього буде окремий origin, і ми його зможемо спозиціонувати так, як нам треба. Тож, додатково ще як можна зробити вибір декількох сегментів, ну, скажімо так, пропорційно. Ви можете обрати якийсь edge loop чи якийсь елемент, ну, в моєму випадку це ось такий набір елементів, і Ctrl+, ви нарощуєте виділення пропорційне таке. Після цього, так, ще один раз, ми можемо Shift-D, Escape або права кнопка P, Separate. І тепер, обравши цей об'єкт, так, ми бачимо, що він в центрі. Додаємо Mirror модифікатор і позиціонуємо його вище. Як ви бачите, різниця в позиціонуванні є. Примінюються вони, ну, скажімо так, apply робиться знизу вверх, а ефекти накладаються зверху вниз. Ну, така система, я думаю, потім буде трошки зрозуміліше. Якщо зараз маєте з цим нюанси, не переймайтеся, в подальшому ви будете з цим стикатися більше і краще розуміти. Тож, що далі ми робимо, так? Ми повинні, ну, примінити цей модифікатор, так, по-перше, ось таким чином. Ну, в даному випадку послідовність не дуже критична, але є моменти, коли на це треба звертати увагу. І тепер нам треба їх поєднати. По-перше, для того, щоб це зробити, так, видалимо зайве на цьому об'єкті, так. Ось таким чином X і вершини видаляємо. Так. Після цього поєднуємо вже їх. Так. Як ви бачите, виріз теж, так як ми не міняли нічого, виріз йде дуже близько і чітко лягає в суцільну геометрію. Тож, після цього ми їх поєднуємо. Нагадую, що останній обраний об'єкт бере на себе і origin, і тобто той origin, який він має, останній обраний той і буде при з'єднанні лишатися. Тож Ctrl-J, Tab. І після цього ми можемо або спробувати через AutoMerge, або обрати просто вершину через X-Ray Mode. Так. Ось вона. Ось таким чином обираємо всі вершини M, центр, з'єднані. І те ж саме робимо по іншим вершинам. Ось таким чином. Намагайтеся не обирати зайвого.
Знову ж таки, нагадую, якщо ви берете одну, ви бачите, що вона не підсвічує спільні сегменти. Якщо ми зараз оберемо і поєднаємо так, або просто обрати всі, або обрати і поєднати, то ви бачите, що зараз ця вершина поєднана. І це відображається теж візуально, що мені дуже подобається теж в Blender. Так. Тут, якщо я не помиляюсь, все має бути з'єднано, так і є. Перевірили на всяк випадок, бо буває іноді таке, що після модифікаторів є певні моменти. Так, ще трошки лишилося. Я не заперечую, що є, може, більш легкі способи, але знову ж таки, кожен легкий спосіб має прийти після того, як ви змогли опанувати хоч якийсь спосіб, легкий або нелегкий, щоб рухатись далі, тобто щоб повинна бути якась база. Тож, дивимося. Ми поєднали. Якщо я не помиляюся, ну, якщо б щось було тут, я думаю, ми б його побачили. Начебто все добре. Знову ж таки, повертаємо все, що ми сховали, і дивимося на наші отвори. Знову ж таки, спозиціоновані вони правильно, тому що і відзеркалили ми і отвори, і самі ручки через центр координат, ну, в даному випадку і нашого об'єкта також. Тож, виправивши цю геометрію, давайте зробимо ще, так <laughs> може, останню зовнішню деталь, яка в нас досі ще лишається, це отвори. Щоб зробити їх, треба нам буде створити коло, яке має 6 сегментів. Так. Давайте розвернемо його по X на 90 і по Y на 30, здається. Так. Після цього виходимо з режиму редагування, перемістимо його трошки далі. Режим редагування, зменшимо розмір. І після цього Extrude, Scale. І потім, обираючи все, дублюємо. А я буду використовувати AutoMerge, тож вімкнений він в мене. І його іноді краще вимикати, якщо ви його не використовуєте. Тож дивіться, щоб він не був вімкнений, бо можуть бути нюанси. Тож, якщо вам не потрібен. Зараз він мені потрібен, він в мене ввімкнений. І як це працює трошки ближче, ви просто наводите одна вершина на іншу і підтверджуєте. Бачите, вони поєдналися. Далі ми дублюємо ще раз.
Рухаємо донизу і підтверджуємо. Перевіряємо, щоб всі були з'єднані, якщо ні, можна вручну їх доєднати. І як це відбувається, тобто вони підсвічують суміжні ребра або сегменти. Тож таким чином ви можете зрозуміти, що ви правильно все зробили. Так, продублюємо через double-click, затискаючи Shift ще раз і плюс Ctrl, Ctrl плюс. Дублюємо на інший бік. Ось таким чином. Так. І після цього додаємо ще один сегмент сюди. Знову ж таки, ці отвори можна дійсно по-різному робити. Я спробував знайти <laughs> такий більш-менш легкий спосіб, як це зробити. Після цього ми можемо його вже сюди перемістити і вбудувати, скажімо так. Тож, давайте зробимо. Як це зробити? У нас курсор в центрі, тож ми можемо обрати ці сегменти, так, перемістити сюди курсор. Це ми будемо робити за допомогою Shift-S. Ось таким чином. І після цього так, вирівняємо тут Origin у центр геометрії, і після цього до 3D-курсору його. Так ми його спозиціонували. Причому він знаходиться якраз там, де нам треба. Тож, в режимі редагування обираємо все, трошки зменшуємо. Щоб його краще спозиціонувати, можете обрати обидва і теж війти в режим редагування. Єдине, будьте обережні, що може статися, що ви зачепите щось інше, тому обираємо так, сегмент, Ctrl-L, обираємо непід'єднаний сегмент. І я б його зробив трошки менше. Ну, приблизно так. Після цього нам потрібно поєднати їх буде. Так. Спочатку обираємо те, що ми створили, так, отвори, потім об'єкт, до якого ми будемо приєднувати, і натискаємо Ctrl-J. Ось таким чином. Після цього ми можемо видалити ці вершини. Так. І у нас лишається під'єднати його. У нас при під'єднанні вийде декілька трикутничків, але, як на мене, це не критично. Тож, починаємо. З'єднуємо ці вершини в трикутник, як я вже сказав. І обираємо полігон наш. Теж заповнюємо його. Обираємо ці три вершини, теж поєднуємо і Ці 4 теж поєднуємо. Після цього ми можемо трошки спростити і натискаємо F декілька разів, саме до того моменту, поки у нас не виникне потреба знову зробити трикутник. І полігони. Так. І ще один. Після цього знову ж таки заповнюємо наш полігон. 2 і F. Все, у нас все готово. Як ви бачите, є певні артефакти. Хотів би звернути на це увагу. Тож, іноді буває так, що полігони, а саме faces, так, скажімо так, перевертаються. Вони іноді буває, візуально це впадає в око, іноді ні. Адже різні <laughs> бувають причини, чому так стається. Щоб це виправити, обираємо всю геометрію і натискаємо Shift-N, що переверне наші так звані нормалі, так, обличчям до нас. Як це і має бути, і, як ви бачите, все ми виправили. Я б ще додатково зробив так само ось такі заглиблення. Extrude, Y, і трошки їх відсунемо. Так, буває таке, що при приєднанні у нас Shade Smooth не коректно відображаються, тому ми ще раз так робимо, і має все бути добре. Я не хочу тут робити занадто гострі кути, мені так подобається, я лишаю таким чином. Тож, на сьогодні це все. Дякую за увагу. Буде продовження <laughs> далі. Вже будемо фіналізовувати, і я б хотів трошки ще додати деталі всередину, бо хотілося б зробити якусь прикольну анімацію, а не просто так. Да? Тож, чекаю вас в наступних відео і до зустрічі.